Привіт, малята, з вами Тайлер Андерсон, а це все ще Geek Journal. Так, ми на коні.
Так, я на коні.
Нещодавно вийшов новий трейлер до е, «Зоряні війни. Бунтар один» Star Wars Rogue One. Я точно ще не знаю, як точно переклали е, наші дублятори. Точно там ще буде приставка History, що перекладається як історія. Правда, я розумний? І я таки вирішив, а чому б мені не подивитися цей самий трейлер прямісінько зараз і подивитись його разом з вами. До речі, якщо ти новенький на цьому каналі і вперше бачиш моє прекрасне личико, то не забудь підписатися на канал, ну і звісно, що поставити вподобайку. Ну, а ми приступаємо до перегляду цього величного трейлеру. Поїхали. Окей, знайома мелодія.
Колишнього світу більше немає. Імперські прапори уже по всій галактиці.
Лукасфільми всі діли. Прекрасно.
Якщо зняти кайдани, ти нічого не утнеш?
Може, давайте одразу до справи?
Є важливе завдання.
Поки що нічого нового.
Планується випробування зброї. Нам треба знати, що це і як його знищити.
Якщо ти це робитимеш, я хочу допомогти.
Добре.
Добре.
Я вже давно вербую повстанців.
Ми втратили домівку.
Я воюю проти імперії.
Все ще жодного джедая.
Я нічого не боюся. Усе стається так, як вирішить сила.
Зате й крутий монах. Прекрасно.
Капітан каже, що ви наш друг. Я не вб'ю вас.
Дякую. Часу обмаль. Їхня міць зростає щодня.
У грудні.
Цього грудня.
Ймовірність провалу дев'яносто сім і шість відсотка.
А він оптиміст.
Боже, таке враження, ніби це робот з Інтерстеллара.
Це наш шанс справді щось змінити. Ви зі мною?
До кінця.
Бунтар один. Зоряні війни. Історія. З п'ятнадцятого грудня у три де.
Ти дивилась трейлер? Ще не, не дивилась? <laughs> Тобі варто його подивитися. Отже, серйозно, і це е, реально те, що варто нашої уваги. Я маю на увазі, там Дарта Вейдера було, було від сили скільки? Пів секунди? Секунда? Як росомахи. Серйозно, реально таке враження, ніби це малесенький бублик е, у вигляді пасхалки скоріше. Таке враження, ми, ніби я ще не подивився е, клон з трейлера до Людей Ікс Апокаліпсис, тому що в кінці був місцева росомаха. Я маю на увазі, Дарт Вейдер в кінці кінців теж е, легенда даної франшизи. Перше, що е, мені хочеться попитати у творців цієї франшизи, то це на холєру. На холєру то робить? Я хочу сказати, що от дана е, історія абсолютно м- не потрібна в плані тому, що там, наскільки я зрозумів з синопсису, розказується про групу людей, і не тільки людей, а ще й смішного робота, ну умовно смішного робота, котрі е, були зібрані для того, щоб вкрасти е, плани зірки смерті. І е, щоб надалі принцеса Лея могла б ці самі креслення донести до Люка Скайуокера, ну і щоб сюжет, власне, стався. Тому що в цій самій зірці смерті є слабке місце. От. В сенсі, по суті, те, що станеться з головними героями, нам уже відомо. У них як мінімум все вийде. А значить, що історія ця абсолютно даремна. Там немає нічого абсолютно цікавого. А, туди вставляють знайому нам музику, туди вставляють деяких знайомих нам персонажів. Вони е, скоріше грають на атмосфері в кінці кінців і більше нічого. Адже присутність Дарта Вейдера навіть в цьому фільмі лише потрібна для того, щоб підняти хайп, ну і відповідно, що гроші. Гроші і нічого крім грошей. Господи боже мій, яка фанатська любов? Яка фанатська любов може бути, якщо в головах у них тільки одні меркантильні думки? Уже відомо, що в фільмі не буде знайомих нам персонажів і, вірніше, акторів, які грають цих самих персонажів, тому що навряд чи ми тут побачимо актора, який грав Дарта Вейдера, чи актора, який озвучував Дарта Вейдера. Тут не буде ні принцеси Леї, тут, скоріш за все, не буде ні Чубаки, ні Хана Соло, і навряд чи ми там побачимо Люка Скайуокера.
Может, это будет Олден Эренрайк?
Хто це?
Новый Хан Соло.
Як його звуть?
Олден Эренрайк.
Олден Еренрайк? Цілком можливо, що в історії з'явиться Олден Еренрайк, я ще не дивився список касту, але мені особисто цього не хотілося би. Я хочу сказати зразу, якщо ви десь випадково в інтерв'ю або самі особисто попитаєте у творців чи студійних босів, котрі е, спонсорують цей фільм, з якою метою вони його знімають, навіщо? Якщо вони скажуть «Oh man, uh, Ми робимо це суто заради е, фанатизму, because we are loving this film, you know, it's, it's uh, неперевершена франшиза, котра нам особисто майже не приносить money, грошей, so. Вони, очевидно, що брешуть. В будь-якому випадку ми будемо чекати фільм, тому що сказати щось про фільм тільки з самого трейлеру досить важко. Цілком можливо, це буде якась нова гіпердраматична історія, після якої я вийду весь в сльозах, ну або як мінімум під легкими враженнями. Ех, Дарт, Лея, Люк. Про Обі-Вана нічого не буду казати. Він вмер просто це конкретно. Чубака, Сі три пі о, Р два Д два. Ну, з Хан Солом все ясно. Ми все просрали, вас купили, а деякі з вас навіть продались. Правда, Хан? І аби це відео несло якесь смислове навантаження, я хочу сказати, щоб е, ви обов'язково заходили в студію перекладів, котра іменує себе Ворон, адже тільки там ви знайдете е, дуже якісні переклади відомих коміксів. І це при тому, що вони роблять е, переклади досить актуально, досить свіжо. Там ви можете знайти і е, всіх хранителів, і обов'язково прочитайте «Бійцівський клуб два». Ще обов'язково хочу подякувати Анатолію Серафіновичу, або Серафіновичу, або ще якось там досить складне прізвище, за ті кошти, які ти перечислив е, нам в казну. Спасибі тобі. До речі, в нього є власна група, де він постить різні новини і прикольні картинки за гіківською тематикою. Там досить весело. Посилання ми залишимо нижче в описі до відео. Також ми хочемо подякувати е, невідомій особі під ніком Анархо Госта. Я правильно прочитав, надіюсь. Якщо неправильно, вибач. Також, якщо особисто ти хочеш допомогти е, нашій студії, то, е, будь ласка, реквізити також будуть в описі під відео. Ну а на цьому все. Не забувай підписуватись на канал, якщо ти новенький, не забувай ставити вподобайку, якщо ти старенький. Заходь в нашу групу, там досить цікаво. Став вподобайки і там. Пошир це відео в якомога більше місцях і буде тобі благо. З вами був Тайлер Андерсон, віщав від імені Geek Journal. Тримайтесь з нами на одній хвилі. Бувай! Телепузики кажуть бувай. Я не телепузик, я Тайлер Андерсон. В кінці кінців, що на це сказав?